Ну, я думаю, що ні в кого не виникає сумнівів в необхідності проведення таких консультацій, тим більше ми з вами розуміємо, наскільки змінилось суспільство протягом останнього року, і я сподіваюся, що всі ми більш-менш однаково розуміємо, що і відносини суспільства, громадськості з владою також змінились, але я впевнений, що ми тільки на початку цих змін.
Щоб проблемні питання, які турбують сьогодні громаду, знаходили відповіді, на засіданні громадської ради потрібна присутність всіх начальників департаментів облдержадміністрації, зауважив голова громадської ради Леонід Антонюк.
Я би хотів, я би просив, щоб на таке громадське обговорення, на громадські слухання особисто були начальники департаментів, ті, які відповідають за цю ділянку роботи. Ми їх тільки за чотири роки вперше були раз зібрали у цьому залі, було правління, і більше нікого тут не було. Через що є дуже багато питань, дуже багато проблем.
Зростання кількості громадських організацій вимагає спільних із владними структурами консультацій та роз'яснень, адже тільки фаховий рівень спеціалістів спроможний надати конкретні цифри та пояснення.
Якщо говорити про сам проект обласного бюджету, там не може нічого бути секретно в чому. Я буквально коротко скажу, держава уже з першого січня дві тисячі другого року ввійшли в дію всі абсолютно статті бюджетного кодексу і по формульному підходу на одного жителя, на одного учня, на одну дитину, на одну соціальну послугу, на одного підопічного, на одну справу по одному єдиному нормативу фінансової забезпеченості по всій Україні дає фінансовий ресурс. Тобто тут уже нічого абсолютно вплинути не можна.
І я пропонував би вже сьогодні, коли ще ми стоїмо в день, перед день реформ, коли ще Верховна Рада не прийняла низку-низку, десятки, а то й сотні законодавчих актів у всіх галузях економіки, вже передбачити сьогодні консультування з громадськістю, роз'яснення необхідності, доцільності реформ.
Розвиток європейських країн показує, що долучення громадян до реалізації державної політики сприяє створенню комфортних умов для розвитку держави. Заплановані реформи вимагають нових форм консультацій з громадськістю. Саме такий пункт внесено до орієнтовного плану спільної роботи на дві тисячі п'ятнадцятий рік.